Друзі, раді вітати вас на ютуб-каналі Клуб експертів. Підготували новий випуск анонсів майбутніх подій. Хочемо нагадати, що вам варто все ж таки підписатися на наш канал в правому лівому кутку, поставити дзвіночок, таке собі оповіщення, і ви будете отримувати в додатку YouTube нові ролики від нашої програми. З двадцять другого по двадцять восьме серпня відбудуться наступні події. двадцять друге серпня, понеділок, о десятій годині розпочнеться презентація дослідження на тему «Аналіз практики застосування законодавства про інститут старост». Організатори заходу – Комітет Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, ГО «ДЕСПРО». Того ж дня в одинадцятій нуль нуль в медіа-центрі «Україна Укрінформ» розпочнеться презентація проєкту з відновлення та збереження культурної спадщини України на тему «Збережіть українську культуру». О дванадцятій годині в прес-центрі інформагентства «Інтерфакс-Україна» розпочнеться дискусія на тему «тридцять перша річниця незалежності України. Чого досягла держава за цей час?». Учасники заходу – директор Інституту глобальних стратегій Вадим Карасьов, політичний експерт Константин Матвієнко, директор соціологічної служби «Український барометр» Віктор Небоженко. О дванадцятій годині розпочнеться брифінг віце-прем'єр-міністра, міністра цифрової трансформації України Михайла Федорова та голови Канцелярії Ради міністрів Республіки Польща, урядового уповноваженого з кібербезпеки Януша Цешинського на тему «Інтеграція Дії, Мобиватель та презентація Starlink». У рамках брифінгу також відбудеться інтерактивна презентація Starlink. Можна буде протестувати, як швидко працює інтернет. Також о п'ятнадцятій нуль нуль розпочнеться веб-семінар «десять причин практикувати медіаосвіту під час війни». Організатори заходу – Академія української преси та Friedrich Naumann Foundation of Ukraine and Belarus. двадцять другого — двадцять третього серпня відбудеться міжнародна онлайн-конференція на тему «Навчання дітей з України. Міжнародний досвід». двадцять третього серпня, вівторок, відбудеться одна із найголовніших подій цього тижня для України. В онлайн-форматі пройде другий саміт Кримської платформи. Серед учасників генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Виступ Єнса очікується о чотирнадцятій годині п'ятдесят хвилин за київським часом. Промова буде транслюватися на офіційному сайті НАТО. Того ж дня розпочнеться круглий стіл на тему «Півроку війни. Стан та перспективи банківського сектору». Організатор – «Фінансовий клуб». Розпочнеться благодійний аукціон до Дня Незалежності. Організатор заходу – Європейська бізнес-асоціація. Захід пройде на сторінці асоціації у соцмережі Facebook.
Також проходитиме дискусія на тему «Комунікація та взаємодія між бізнесом та владою в умовах воєнного стану». У форматі відеоконференції розпочнеться засідання Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Відбуватиметься онлайн-семінар на тему «Дистанційна освіта. Як не втратити якість». Не дивлячись на війну, спортивне життя триває. Уже з двадцять третього серпня розпочнеться чемпіонат України з футболу, де «Динамо» зіграє з «Інгульцем» на виїзді, а «Шахтар» прийматиме «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Інші матчі першого туру: «Зоря» – Ворскла, Дніпро один – Олександрія, Рух – Металіст, Минай – Львів, Колос, Кривбас, Чорноморець, Верес. двадцять четвертого серпня, середа. Українці святкуватимуть тридцять першу річницю незалежності України. А об одинадцятій годині у рамках медіашколи ЮМЕС розпочнеться тренінг на тему «Як поширення фейків та дезінформації впливатимуть на репутацію вашого медіа». У День Незалежності України в різних країнах пройде акція Free World Gathering. Це ланцюг єдності людей вільного світу. Українці вийдуть на центральні вулиці міст та візьмуться за руки, щоб утворити живі ланцюги. двадцять п'ятого серпня, четвер. О дванадцятій нуль нуль розпочнеться круглий стіл на тему «Пасажирські автобусні перевезення під час війни. Зміни на ринку та перспективи розвитку». Організатори заходу – Торгово-промислова палата та Міністерство інфраструктури України. Серед учасників заходу будуть присутні президент Т П П України Геннадій Чижиков, заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм, представники Міністерства інфраструктури України, Державної служби безпеки на транспорті, компанії «Пакс Україна» та інші. двадцять шостого серпня, п'ятниця, об одинадцятій нуль нуль розпочнеться засідання Комітету Верховної Ради з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Того ж дня в одинадцятій годині пройде вебінар із цифрової безпеки для медіа та громадських об'єднань на тему «Як захищати персональні дані під час війни і не тільки». Із двадцять шостого по двадцять дев'яте серпня у Києві в офлайн-режимі пройде дрон-хакатон, присвячений ай ті-інноваціям у військовій сфері. Хакатон буде зосереджено на темі безпілотних літальних апаратів. двадцять сьомого та двадцять восьмого серпня на кортах фітнес-центру «Спортлайф» у Києві за сприяння Всеукраїнської асоціації сквош-гравців та компанії «Інтерфакс Україна» та Клуб експертів відбудеться благодійний турнір зі сквошу «Zenit Ukraine Open дві тисячі двадцять два». Хочеться зауважити, що турнір відбуватиметься в Києві вперше за останні п'ятнадцять років, адже до цього він проводився в Одесі в зв'язку із правилами безпеки та воєнним станом, який впроваджено в Україні із двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, він проходитиме в столиці.
Турнір проходитиме два дні у п'яти категоріях. У змаганнях візьмуть участь гравці з Румунії, США, Молдови, Литви, а також спортсмени з усієї України. До інших спортивних подій. двадцять восьмого серпня в неділю пройдуть ігри чемпіонату України з футболу. У другому турі зустрінуться «Шахтар Кривбас», «Динамо Дніпро один», «Львів Зоря», «Металіст Інгулець», «Ворскла Верес», «Олександрія Минай», «Колос Рух», «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Чорноморець». Традиційно в неділю двадцять восьмого серпня відзначатиметься День Шахтаря. Також в цей день православні християни відзначатимуть Успіння Пресвятої Богородиці. Свято відзначається щорічно двадцять восьмого серпня і п'ятнадцятого серпня за старим стилем у православних та давньосхідних церквах, присвячено спогаду смерті Успіння Діви Марії, Богородиці Матері Спасителя Ісуса Христа. У православ'ї цей день належить до двонадесятих свят. Згідно з церковним переказом, цього дня апостоли, які проповідували в різних країнах, зібралися в Єрусалимі, щоб попрощатися, здійснити поховання Діви Марії. Нагадуємо, що з міркувань безпеки із двадцять другого по двадцять п'яте серпня влада Києва заборонила проведення будь-яких масових заходів в столиці та області.
А теперь к международным событиям. Что же нас ждет с двадцать второго по двадцать восьмое августа? Следствием визита Нэнси Пелоси на Тайвань стала эскалация напряженности вокруг этого острова. Китай продолжает учения в районе Тайваня. Официальные лица Китая заявили о том, что в понедельник они проведут очередные учения вблизи этого острова. Запланированы стрельбы. По сообщению китайских военных, проход кораблей в указанные зоны проведения учений будет запрещен. В этот же день суд Великобритании рассмотрит дело бывшего руководителя Формулы один, миллиардера Эклстоуна, которого обвиняют в мошенничестве. В этот же день, в ответ на эскалацию напряженности вокруг острова Тайвань, Южная Корея и США начинают совместные крупные военные учения, которые продлятся с двадцать второго августа по первое сентября. В этот же день на встречу с Лавровым в Москву прилетит руководитель МИДа Сербии. двадцать третьего августа, вторник. Министерство торговли США обнародует данные о продажах новых домов. Организация О С Р опубликует данные об объеме внешней торговли стран джи двадцать во втором квартале две тысячи двадцать второго года. И в Стокгольме с двадцать третьего августа по первое сентября пройдет Всемирная неделя воды. Это крупное мероприятие, будут обсуждаться глобальные водные проблемы от продовольственной безопасности и здоровья до сельского хозяйства, технологий, биоразнообразия и климата. двадцать четвёртого августа, среда.
В этот день президент Казахстана Токаев должен посетить Баку. У него запланирована встреча с президентом Азербайджана Алиевым. Цель визита понятна. Эти две страны борются за возможность экспорта своих углеводородов. Ну и, соответственно, вот визит в основном будет посвящен этому. И в этот же день в Казахстане должны пройти довыборы депутатов Сената парламента. И в этот день Министерство энергетики С Ш А традиционно публикует еженедельные доклады о коммерческих запасах нефти и бензина в стране. двадцать пятое августа, четверг. Федеральное статистическое управление Германии опубликует новые данные об изменении вэ вэ пэ во втором квартале. В Германии же будет опубликован индекс доверия бизнесменов к экономике страны. В этот же день в городе Урумчи, это в Китае, с двадцать пятого по тридцатое августа будет проходить крупнейшая выставка «Экспо Китай-Евразия». В ней планируют участие представители нескольких десятков государств, азиатских, европейских стран, руководители международных организаций. Это событие направлено на популяризацию экономического проекта «Шелкового пути», цифровой экономики, научно-технического сотрудничества, ну и так далее. С двадцать пятого по двадцать седьмое августа в Штатах пройдет ежегодный экономический симпозиум, который организовывается Федеральным резервным банком Канзас-Сити. И Министерство торговли С Ш А публикует пересмотренные данные об изменении вэ вэ пэ штатов во втором квартале. двадцать шестое августа, пятница, рейтинговое агентство эс энд пи объявит о действиях по отношению к суверенному рейтингу Грузии. В Бангкоке в этот же день пройдет крупнейший азиатско-тихоокеанский бизнес-форум. Участвовать будут представители правительств и бизнеса стран А Т Р, которые будут обсуждать продвижение Азиатско-Тихоокеанского зеленого соглашения для бизнеса. И в этот же день председатель Федеральной резервной системы Пауэлл выступит на экономическом симпозиуме в Джексон-Хоуле в Штатах. Всем спасибо, здравия духа и тела. Остаемся на связи, подписывайтесь на наш канал, будет интересно.